Перша зміна стосується того, як українці заробляють гроші на території Польщі. Бо згідно останніх звітів Головного управління статистики Польщі, все більше українців звільняється з е, найманої праці і все більше відкривається українцями ФОПів та різних спулок на території Польщі. І за останні три роки було відкрито цілих вісімдесят дев'ять тисяч е, ФОПів, тобто działalności jednoosobowej. І е, це чітко показує, що українці з, е, як би скажемо так, з найманих працівників переходять в категорію роботодавців і самі починають створювати робочі місця. І, до речі, з цього приводу, що хочу сказати. Всі, хто шукає собі е, якісну, професійну та, що найголовніше, недорогу е, бухгалтерію для того, щоб вести ваші підприємства, якщо, звісно, ви підприємець, або збираєтесь відкрити ФОП або спулку, я рекомендую розглянути компанію Sonnari, яка вже багато років допомагає українцям е, справлятися з е, польським ЗУСом, е, з польською податковою і так далі. І в них є завжди різні хороші акції, вони надають безкоштовні консультації. Тож, якщо ви, як мінімум, хочете розглянути е, зміну бухгалтерії своєї, заповнюйте е, форму за посиланням в описі під цим відео, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам всю відповідну е, консультацію детальну. От, це те, що стосується підприємців. Наступне. Наступна зміна до нас дійшла буквально вчора. Вона стосується працевлаштування українців, і е, цей законопроект також є резонансним. Отже, сенатори ухвалили дві важливі поправки, які стосуються іноземних працівників. По-перше, за даними ГУС, на кінець вересня двадцять четвертого року працювало один мільйон п'ятдесят дві тисячі сімсот іноземців. Це менше на сім відсотків від загальної кількості працівників в Польщі. Наразі в країні працюють громадяни понад ста п'ятдесяти країн, і, звісно, що найбільшою категорією далі продовжують залишатись українці. Так, це, але просто, як ми вже говорили, оця кон'юнктура, вона змі-, змінюється. Тобто стає більше українських підприємців, менше українських найманих працівників. А е, в той же момент е, найнижчі щабелі на роботі, тобто працівників фізичних, починають займати вихідці там з е, Індії, з Бангладешу, з Філіппін та з інших країн, е, якби, які також, тих людей, які також шукають собі кращого життя. Сенат ухвалив дві важливі поправки. Перша – агенції праці зможуть працевлаштовувати іноземців не лише за умовою праці, а також і за цивільно-правовими договорами. Згідно з другою поправкою, до заяви про дозвіл на роботу потрібно додавати інформацію про судимість іноземця. Я думаю, що це більше стосується запрошень воєвудських, і напряму українців це насправді не стосується. Але що це означає? Це означає, що незважаючи на всю там антимігрантську риторику, польська влада далі рухається в напрямку того, щоб приваблювати до себе все більше і більше іноземних працівників не тільки з України, а з країн Африки, Азії та Близького Сходу. От, і це потрібно також розуміти, що незважаючи на всю риторику, яка є, яка буде перед виборами, Польщі не вистачає працівників, і польська влада буде робити все для того, щоб їх малий, середній та великий бізнес отримували робочі руки в достатній кількості, бо це напряму впливає на податки, це впряму, напряму впливає на добробут, на фінансування як армії, так і соціальних програм. Тому, звісно, що в цьому плані риторика може бути така, яку хочуть чути люди, а всі дії вони будуть направлені на те, щоб допомагати польській економіці далі розвиватися. І, на мою думку, це дуже, дуже круто, так, що польська влада намагається як мінімум турбуватись про своїх підприємців. Якби ще трошечки підзнизили податки, взагалі було б супер. Далі. Після цього законопроект, підготовлений Міністерством сім'ї, праці та соціальної політики, покликаний обмежити зловживання роботодавців, спростити процедуру, зменшити кількість нерозглянутих справ, справ у відомствах та забезпечити повну електронізацію розгляду справ. Нові правила мають підвищити роль державних служб зайнятості в процесі видачі дозволів на роботу іноземцям. Цим пунктом вони будуть дуже жорстко боротися з тими фірмами, які просто заробляють на запрошеннях так званих, на дозволах на роботу, на основі яких відкриваються візи. Бо ми знаємо, що е, попередня польська влада попала в дуже серйозний скандал, коли е, Міністерство закордонних справ підторговувало е, запрошеннями і отримувало шалені кошти, для, е, після чого е, якби там люди з Африки, Асії, Азії та Близького Сходу через територію Польщі попадали на територію Європи. Тобто вони фактично просто торгували в'їздом в Європейський Союз через територію Польщі. І, звісно, що це великий мінус для всі, всієї репутації всієї Польщі. І зараз ця влада буде намагатися з цим якось боротись. Також, серед іншого, законопроект запроваджує можливість визначити старостою перелік професій і видів робіт, які не видаватимуться дозволи на роботу іноземцям в даній місцевості. Тобто будуть роботи, на які, в принципі, в ту чи, в те чи інше містечко, місто не зможуть люди приїжджати на роботу з-за кордону, бо там, значить, є дос, достатня кількість поляків, які можуть на цих посадах працювати. Також буде скасовано так званий аналіз ринку праці, коли перед тим, як працевлаштувати іноземця, потрібно перевірити, чи має, чи немає місцевого працівника, який може зайняти цю вакансію. Це означає, що набагато швидше будуть виготовлятися запрошення воєвудські, так звані, так, які потрібні, власне, жителям Африки, Азії та Близького Сходу для відкриття віз. Тобто цим вони також будуть прискорювати е, рекрутацію іноземних працівників з-за кордону на територію Польщі. Знову ж таки, це в корінь суперечить тій антиміграційній політиці, на якій намагаються грати багато політиків перед президентськими виборами. Бо всі адекватні люди розуміють, адекватні політики розуміють, що на території Польщі дуже і дуже великий потенціал виробничий, і їм просто-напросто не вистачає робочих рук. І це триває вже дуже і дуже багато років, більше десяти років так точно. Вот. І ситуація, в принципі, не змінюється, бо Польща далі продовжує залишатись дуже вигідною і дуже привабливою для іноземних підприємців, які хочуть відкривати бізнес тут, які хочуть переносити свої виробництва сюди і так далі. Тому цей дефіцит він буде тільки зростати. Далі, крім того, при повітових управліннях праці будуть створені так звані пункти для іноземців. Проект запроваджує обов'язкові підстави для відмови у видачі дозволу на роботу, якщо компанія роботодавця була створена або діє переважно з метою полегшення в'їзду громадян для третіх країн. Те, про що ми говорили. Недобросовісні бізнесмени відкривають фірми і просто торгують запрошеннями. Відкривають її на якусь ліву особу, якої там, можливо, в Польщі немає і ніколи не буде. І просто починають заробляти дуже великі суми грошей. Тепер такого не буде. Тобто, з однієї сторони, для чесних роботодавців буде набагато простіше отримати, привести собі працівників з, там, з умовної Індії, а з іншої сторони, всі, хто просто підторговують запрошеннями і не мають, не ведуть жодної іншої діяльності, їм якби життя ускладнять. І це допоможе більш, якби бути більш конкурентними тим, хто набирає людей на роботу, а не просто підторговує запрошеннями. <clears throat> Також говориться про те, що буде повністю електронізовано процедуру видачі дозволів на працевлаштування іноземців від подачі заяви до отримання рішення з цих питань. І звісно, що це допоможе також більш якісно моніторити ситуацію, яка е, якби з цими самими продажем цих запрошень. Бо це являється просто шаленою проблемою в Польщі дуже довгий період часу. І тут також е, якби треба дивитись на сторону працівників, чи вони не будуть зловживати е, оцим моментом. <clears throat> Бо раніше як було? Купив запрошення, чи безкоштовно тобі дали це запрошення. Людина приїхала на територію Польщі і не попала до того роботодавця. Поїхала собі в Німеччину. Або їй так захотілося, бо вона вирішила передумати. При цьому роботодавець являється, якби він витратив кошти на те, щоб людину сюди привезти. Хто робив це безкоштовно, так? Я не говорю про тих, хто заробляв на цьому гроші. Фірма зробила все безкоштовно, людина приїхала до Польщі і поїхала десь собі в Німеччину. І далі ніхто нічого їй зробити не може. І я думаю, що цей момент також поправлять. І у випадку, якщо людина приїжджає на якусь конкретну фірму і не виходить до них на роботу, то ця віза буде їй або анульована, або просто там в неї будуть розмови зі стражею гранічною, де вона там працює і що там далі має бути. Ось, якось так це виглядає. Е, на мою думку, те, що зараз робиться, це просто таке собі впорядкування міграційної політики е, в Польщі, і це потрібно для того, щоб зміцнювати як обороноздатність, так і територіальну цілісність Польщі, бо чим більше буде легальності в е, справах саме іноземців, е, тим менше шансів, що Польща перетвориться на умовну Німеччину або Францію, де е, нелегальних мігрантів, де різних оцих ну, якби людей понаїжджало, так, і вони і не працюють, і нічого не роблять, сидять на соціалі. І щоб в Польщі нічого подібного не було, то вони зараз, власне, і наводять порядки. Я вважаю, що від цього буде добре всім. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.